Взагалі мистецтво, воно е, має велике значення для, скажімо, для м, культурного, ну не тільки культурного, а й інших видів, в тому числі навіть політичного, я б сказав би, тому що воно відображає як ставлення нас до, до минулого, до сучасного і також в якійсь мірі навіть пророцтва з приводу майбутнього. І саме художники, ну це мається на увазі всі, і образотворче мистецтво, і музика, і театр, і кіно, вони гостріше відчувають цю всю напругу суспільства, напругу того, що відбувається, і вони якби змушують людей, прямо фактично змушують людей задуматись над тим, що було, що є і чого ми можемо досягнути при певних зусиллях. І також відсилають нас до нашої історії, до нашої пам'яті, знову ж наштовхуючи їх на те, що ми повинні це все, що було, берегти. А берегти ми можемо його тільки такими засобами культури, тому що зникають народи, зникає економіка, а що залишається? Залишаються наскальні малюнки, залишаються фрески, розписи, архітектура, яка, власне, і є культурою.